Я звертаюся до наших односельчан і до наших братів із інших церков. Вже мені вже сказали, чи можуть бути односельчани. Мені позвонили. От, мені не буду казати, не показувати. От є сестра, яка сказала, що хоче прийти, дівчинка 17 років. Дорогі наші односельчани, дорогі наші брати і сестри різних церков, неважливо якої церкви. Якщо ваші діти хочуть бути в нашому християнському таборі «Юність для Христа», нема проблем. Нема проблем. Ми приймемо, ми потіснимось, ми приймемо всіх бажаючих з нашого села. Візьміть спальний мішок, візьміть карімат, ми дамо матрас. Якщо візьміть палаточку, якщо маєте. Якщо немає палаточки, будемо щось думати, будемо тіснитись, класти. Ну, ми приймемо всіх. І ви, якщо хочете, бо мені задавали питання, на яких умовах, я кажу, на таких умовах, як наші діти, якщо ви схочете допомогти. Якщо ви, наприклад, схочете допомогти в куховаренні. Завтра ми йдемо робити толоку, будемо робити табір. Схочете прийти завтра нам допомогти на толоці, будь ласка, не грає ролі, до якої ви церкви належите. Ми проповідуємо чисте Євангеліє. І вашим дітям буде корисно почути чисте Євангеліє, правдиве Євангеліє. І тому, будь ласка, якщо схочете допомогти, якщо схочете пожертвувати, якщо схочете сестри на кухні допомогти, буде дитяча площадка, ви можете допомагати на кухні, і ваші дітки там навіть 7-10 років, ну, неважно, вони будуть там відпочивати, і ви будете за ними спостерігати. Але обов'язково ви повинні за ними спостерігати, і ви будете відповідати за їх здоров'я і за їх безпеку. Ось це, що я хотів сказати. Всім щиро дякую. Хай Бог благословить всіх нас, а йому хай буде честь і слава. Амінь.